Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Продовжуємо огляд. І ось дивіться, бачите, така діляночка. Це в нас тут був ячмінь Себастьян. Я вам показував, як я лущив стерню. І видно, де я лущив. Тут і з того боку, де зеленіше зеленить. Подивіться, а це вже потім зібрали солому, стюкували і потім десь через днів 5-6 передискували. Тут також вже посходили падалиця злакових бур'янів і падалиця ячменю. Попростав ячмінь, бачите. Але що хочу розказати. Тут я починав з цієї ділянки 11 серпня, вже майже 20 днів. І подивіться, що ми зробили. Ми зробили все правильно. Далі дивіться. Земля блистить. Подивіться, яка земля волога. Липне, бачите. Ми все зробили правильно, закрили вологу. Всередині збережена волога. Воно й буде проводитись і оранка набагато краще. Подивіться, який ґрунт. І вже, знаєте, такий запах цього процесу гниття. Подивіться. Тобто запустився процес мінералізації. Мінералізуються рослинні рештки. Бачите, такий зелений фон. Його по-хорошому, якщо є волога, а ми бачимо, що вона є. Ось так дивіться. Навіть є волога. Солома починає вже потихеньку розкладатися, вже самі бачите, якого кольору набуває соломина. Перегнивати починає. Все ми зробили правильно. І його зараз би ще раз передискувати, навіть трошки глибше заглибити. І десь через тиждень-півтора можна заходити, проводити оранку. Я думаю, хуже не буде. Рослинні рештки ще є на поверхні. Ще раз його переворушити. Я думаю, гірше не буде. Тому так.